Я не готова жертвувати комфортом заради краси.
Як тобі наше перевтілення?
Ну, це просто жах. Я не знаю навіть, що ви будете розбирати, тут 5-6 речей.
Дівчата, 6 речей в гардеробі. Я прийшла на розбір гардеробу, а речей майже немає. Усім доброго раночку! У нас сьогодні чергове перевтілення з новою ученицею Вітою. За вікном туман, не дуже хотілося сьогодні кудись вставати, але так як мама, в мене немає вибору. Давайте зараз швиденько збиратися, підбирати мені образ на день, на нашу зйомку, щоб він був максимально такий комфортний, але гарний, стильний, жіночний. І трошечки розповім про себе для тих, хто бачить мене в перший раз. І обов'язково кавуся, я чесно, я без неї жити не можу. Це те, що от особливо після народження мого сина, ну, я випиваю і одну, і дві, і три чашки на день, ну, бо, чесно, я по-іншому не можу існувати. Як ви, напевно, вже зрозуміли, то я стиліст. І, знаєте, я займаюся конкретно тим, що я проводжу навчання для жінок, які хочуть одягатися для самих себе, які стикаються постійно з проблемами тим, що дуже багато речей і нічого не поєднується. Коли приходять на шопінг, не знають, що собі обрати, що пасувало під фігуру. Постійно або обирають однакові речі, однакові фасони, бо просто от не знають, що ще їм підійде, які кольори підійдуть під зовнішність, як їх між собою взагалі поєднувати, які аксесуари додавати до образів. І, в принципі, знаєте, оця одна найголовніша проблема, яка була і в мене раніше, і те, що мене дуже сильно дратувало, це коли ти кожного дня підходиш до своєї шафи, і ти така дивишся, клас, а що сьогодні вдягнути? І просто ламаєш голову півгодини, годину, що одягнути, і або одягаєш те, що і вчора, там, або, знаєте, там декілька образів, а в тебе купа-купа речей, і бо більше, ну, не виходить ніяких стильних образів, в яких себе почувала б класно. І от оце відчуття, знаєте, кожного дня, коли ти витрачаєш купу часу на збір образу, це мене насправді дуже дратувало завжди. І саме тому я відкрила для себе капсульний гардероб, я відкрила для себе навчання, я пішла вчитись на стиліста. Мене взагалі мода цікавила ще з самого народження, <laughs> мені здається, я там вже в рік одягала мамини підбори, з шафи діставала і намагалася в них ходити. <laughs> Ось. Тому якось так. І саме зараз я надаю навчання, як в офлайн форматі, от наживо в Кракові, що сьогодні у нас буде перевтілення з ученицею Вітою, і також онлайн формати. Ви можете потім ознайомитися на моїй сторінці в Інстаграм, на нашому сайті, там він закріплений. У нас дуже класна підтримка є куратора та мене, де ми від А до Я проходимо все перевтілення, так, допомагаємо з усіма проблемами, ситуаціями, з якими ви стикаєтеся.
І надаємо ось це відчуття впевненості кожного дня в своєму образі, оцього натхнення і, знаєте, кайфів від самої себе, насолодження від себе в дзеркалі. Так, вже не говорила багато, давайте до образів. Я сьогодні хочу одягнути або ось такий оливковий кардиганчик, я його нещодавно купила в Massimo Dutti, до речі, дуже раджу, бо він дуже приємний на дотик і якісний, теплий, бо тут у нас вовна. І цей кардиганчик на розпродажі, купила його вже немає в Манго. Зараз примірюю той і той і подивлюсь, що мені більше сьогодні подобається. <laughs> Червоний прям виглядає дуже ефектно і мені дуже подобається. Бо зараз якраз таки за вікном така туман, така сірість, і хочеться додати якоїсь яскравинки до сьогоднішнього образу. А тепер обираємо низ. Скоріш за все, я візьму сьогодні брючки або довгу спідницю, щоб мені було теж максимально комфортно. Плюс за вікном дійсно не дуже гарна погода. На низ я вирішила обрати свої такі нові шоколадні брюки від Overstories. Мені вони дуже подобаються, вони класно сидять по фігурі. І у них хороша тканина, вона не легенька, не тоненька, а от якраз на осінь зиму класно буде. Ремінчик додала, щоб підкреслити талію, і додаю також свої усі прикраси. В першу чергу це годиночки Casio. Мені вони дуже подобаються, вони зовсім недорогі, але у них тут поєднання, скажімо так, такого золота і срібла, і це виглядає дуже гарно. А наступний браслетик, там де написано I want it, I got it, це теж від українського такого бренду Femis, якось так, здається. Напишу, бо точно не пам'ятаю. Йдемо далі. Мої улюблені каблучки, причому, що одна з них їй вже, напевно, ну, роки 4. Десь так, <laughs> не видно її, їй роки 4, але я її все ще ношу, бо вона мені нагадує мій період такого становлення, коли я тільки починала от цю справу, займатися там стилістикою, взагалі там якось розвивати свій блог, виходити, знаєте, за кордони своїх комфорту та страхів. І тому я її все ще ношу, бо вона мені дуже приємна до серця. А ось ці дві новенькі від польського бренду. Наступне це сережки. Я думаю, зараз між такими кільцями з перлинкою від Манго, і ці теж від Манго. Ось я їх зазвичай одягаю, і я не знаю, які краще. Я хочу, напевно, ось ці. І залишилось додати щось до шиї. Я нещодавно була в Греції. Це була найкраща моя поїздка просто усіх часів, бо це був дівочий тріп з моїми подружками, і це прям топ було. Коротше, я собі там купила різні ланцюжки, такі, знаєте, з морським вайбом, і мені все ще подобається їх додавати, бо вони теж про ці теплі згадки. Сьогодні я додам ось цей от якорь. Він мені нагадує дуже сильно саме той день, коли, це, здається, був передостанній день в Греції, коли Ми з дівчатками каталися на яхті, і це було настільки атмосферно, боже. Ми там були на острові Крит і від'їжджали від нього, відпливали від нього на острів Дія. Він поруч, але там десь годинку до нього плисти, десь так. І це дуже гарно було, бо це було на закаті. І в мене, ви можете потім в інстаграмі перейти, у мене є фотографії з того закату. Для мене це такий дуже приємний спогад. І тому саме оцей якор, він нагадує мені яхту. Яхту.
When I feel what I feel, sometimes it's hard to tell you so.
Ми вже приїхали, і зараз ми будемо шукати квартиру <laughs> і будинок, собственно говоря. Ось ідемо там. Ой-ой-ой.
Тут інші двері.
Привіт, мене звати Віта, мені 27 років, я графічний дизайнер. Розробляю логотипи, фірмовий стиль і працюю в основному віддалено. Також в мене є маленький трирічний син. Якщо я десь ходжу поза домом, то це в основному або дитячі майданчики, або якісь розважальні центри з дитиною. Майже ніде не буваю, і в зв'язку з тим в мене проблемка з гардеробом. Якось ніколи я не ставила на це акцент, незважаючи на те, що в мене є і смак, і я вмію комбінувати кольори, але саме побачити ті речі, які би підходили мені, було зазвичай дуже важко. Мій шопінг зазвичай виглядав так, що я приходила в торговий центр, ходила там як загублена овечка, і зазвичай мені це приносило дуже погані емоції, тож в основному я потім розчаровувалася і в кінцевому результаті замовляла все онлайн. Я б хотіла знайти свій стиль.
Якось приблизно це виглядає так. Я не знаю навіть, що ви будете розбирати, тут 5-6 речей.
Дівчата, 6 речей в гардеробі. Я прийшла на розбір гардеробу, а речей майже немає.
От і все.
І що, подобається, не подобається?
Я не, ну, вона мені сподобалась, я була в ній на рочок просто малого і все.
Угу.
Потім, ну це найчастіше, що я ношу, коли треба десь вийти, це піджак цей, або з джинсами, або з цими брюками. Теж таке куплялася ця і ця штука разом до фотосесії <laughs> сімейної.
Угу. <laughs> Чисто для фотосесії. Що тобі хочеться коригувати в фігурі? Підкреслювати або зменшувати чуть-чуть.
Ну, я завжди думала, що в мене немає талії. <laughs> Тому було би прикольно, щоб вона появилася.
Угу. <laughs> Хочеш виражати більше талію, так?
<laughs> Вот. Та, бо воно тоді такою, якби пропорційно стає.
Угу. Стегна ти хочеш візуально коригувати стрункіше, видовжувати?
Ну, та, я все та. <laughs> Я зараз над тим працюю, але, типу, коригувати то теж як метод.
Окей.
Ну, просто, щоб ми розуміли, який одяг підбирати.
Так.
Окей, в принципі, то все, будемо підбирати так, щоб витягувати нижню частину тіла. І завдяки цьому буде взагалі повністю вся фігура витягуватися і виглядати стрункіше.
Угу. Угу.
Підкреслювати талію високою посадкою або такими речами, як на запах, щоб виразити її більше.
Угу. Угу.
І виражати її більше можна таким чином, коли ми одягаємо щось об'ємне наверх.
Угу.
Будь то, ну, наприклад, зараз це там холод, це може бути светр, якийсь кардиган, може бачила, і коли ремінчики якісь широкі або тоненькі додають, таким чином у нас тут об'єм, тут у нас ремінчик, і ми візуально так більше виражаємо талію завдяки контрасту цього об'єму і приталеності.
Угу. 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 Угу.
Ось. Ну і по ходу будемо дивитися теж, як можна підкреслити, я буду тобі показувати. І давай зараз поміряєш, що цей костюм виходить, цей чорний, подивимося, як він на тобі сидить, і будемо далі міряти інші речі, які в тебе є, щоб проаналізувати, як вони сидять.
Угу.
Як тобі ця блуза?
Ну, прикольно, вона, типу, така дуже дивна. <laughs> Я її як побачила, така, типу, блін, така дивна річ, але така, типу, хай буде.
<laughs> Ні, ну тобі?
Та, і, власне, я отак ішла дипломку захищати така.
<laughs> Ну тобі пасує ці прикольні такі рюшечки, мені подобається.
Це образ училка, така молода бабушка.
Да, трошечки є таке, <laughs> якщо чесно.
<laughs> Та, ну, типу, блін, це було, типу, я її просто купила, бо от у нас була, типу, фотосесія така сімейна з ялиночками, теж минулого року це було.
З ялиночками.
Та, і під ялиночки воно добре дивилося.
Це має місце бути, але по окремості. Тобто жилет окремо до, мені здається, більш casual таких елементів.
Угу.
Сорочка теж окремо в інших образах. Ну, тобто так, бо так в тебе образ дуже такий вчительки.
Угу.
Давай
Блін, мені хочеться теж зіркою бути. Пишіть, пожалуйста, в коментарях більше показуй королішку.
<laughs> прокоментуйте це.
Ну, так я виглядаю практично майже кожен день. Типу, просто толстовка, просто джинси і все. Ну, типу, це, щоб вийти десь там малого в садок, малого садка, на площадку, в болоті покупатися, ще щось.
Ага.
І <laughs> типу, так то виглядає приблизно.
Угу. Окей, добре. Ну, що я тут можу сказати? Це, типу, стиль casual, так? Типу, це от, це...
Я б сказала, що це стиль. <laughs> Да.
Ні, ну це ми зараз, да, проговоримо.
Да.
Це я маю на увазі просто там спортивний елемент одягу з джинсами, тобто це до стилю casual такого зручного. Але він може бути як стильний і мати смак, і розкривати індивідуальність.
Угу.
І може дуже простити і закривати тебе.
Угу.
Цей образ саме про те, що він тебе закриває, і він не розкриває твій стиль, і він не є стильним, цікавим і так далі.
Угу.
Але можна створити такі образи, які будуть і зручні, там кудись вийти, і при цьому вони будуть стильні і тобі подобатися. Ну, тобто, це можливо.
Угу.
Ось, тому будемо це все виправляти.
Я зараз цей.
Угу, добре. І одні, да?
Да.
Получається. І ті кросівочки такі чисто.
Все, одні. Та, ті убиті.
<laughs> Так, ну що ж, нам треба буде купити взуття. Власне, у нас залишилось тільки 4 речі. З них 3 – це 2. Це у нас верхній одяг, один піджак і водолазка. Якби коли Віта казала, що в неї невеликий гардероб, ну вона не призбільшувала. <laughs> Це правда так і є. Або інколи дівчата так кажуть, і насправді у них там купа речей. В цьому випадку ні. Власне, ми зараз будемо писати шопінг-лист, що нам краще докупити, створювати мудборд стилів і потім покажемо вам. Хочу поділитися щирою рекомендацією. Це моя кавуся, яку я постійно п'ю. П'ю я її від нашого українського виробника 25 Coffee Roasters. Вона мені дуже подобається, і це дійсно моя дуже щира рекомендація, бо я, здається, там 1,5 роки тому назад їх знайшла, перший раз спробувала і просто офігела, яка вона смачна там у порівнянні з польською кавою, та й, в принципі, навіть у порівнянні з іншими українськими кавами також. Мені дуже подобається, що вони підбирають каву під вподобання. Я, наприклад, не люблю кислу каву. Я люблю таку гірку каву <laughs> і таку насичену гірку. Ось, і вони підібрали мені, виходячи з моїх вподобань. І це дуже класно, тому що ви можете теж до них звернутися, і вони вам підберуть ту каву, яка вам найбільше буде пасувати. І навіть на сайті у них пишеться, що це за кава, детально, з чим вона, які в неї є післясмаки, і також скільки там кислинки, скільки там гірчинки, щоб вам було дуже легко обрати собі правильний смак. І так як я їхній постійний клієнт з цією кавусею, яка, до речі, приїжджає до мене в Польщу дуже швидко, я буквально замовила, і через пару днів вона вже тут, що дуже класно, то для вас в мене є промокод, ви зараз можете побачити, що за промокод зі знижкою, і використовувати його та пробувати таку смачну кавусю я вам дуже-дуже раджу.
Типу, для мене це, ну, я не готова жертвувати комфортом заради краси. Типу, я не буду зимою ходити там в капронках, бо, типу, то красиво. Я розумію, що це красиво, але я так не можу.
Угу.
Мені, типу, я люблю шарфи, я люблю шапки, таке, типу, щоб було тепло там і осінню, і зимою. Мені подобається оце, типу, якщо б можна так зробити, такий, типу, стиль художниць. <laughs> Типу, таке якесь щось таке, типу, веселе, цікаве і та, щось в такому стилі.
Угу. Креативне щось таке. Угу.
І я люблю ще таке рокерське щось.
Ну, давай.
Я люблю такі боти великі, такі ботинки.
Здорово. Угу. То давай дивитися тоді візуально. Я зрозуміла, що головне комфорт, тепло Ну і щоб воно й гарно було, це теж важливо. Тобі треба вибрати образи, які тобі подобаються. Так, ми вже написали шопінг-лист. У нас стиль буде більше casual, такий максимально комфортний, щоб було тепло, і з нотками десь яскравинки, чогось такого, те, що буде виділяти Віту. У нас в шопінг-листу джинси, також якісь такі комфортні трикотажні штани, короткі спідниці ми ще спробуємо. З верхів це у нас светри, кардигани, приталені лонгсліви, тобто багато всього <laughs> насправді. Верхній одяг типу куртки або пальто, щоб було тепліше, бо зараз вже стає холодніше. Сумка, кросівки, чоботи і також спробувати з довгими такими жакейськими чоботами, шарфи, шапки і прикраси. Ось такий у нас списочок, насправді великий, тому що, прямо, знаєте, ми прямо з нуля будемо <laughs> збирати весь гардероб і всі образи. От, ми все, їдемо на шопінг. Так, що ж, ми вже приїхали до магазину і зараз будемо починати наш шопінг з Вітою.
Ти рада? Так.
<laughs> Так.
<laughs> Я дуже рада. Угу.
І тому нам треба і то, і то знайти.
Червоний я люблю теж.
Чи вишневий, чи такий яскравий червоний?
Я люблю і бордовий, і червоний такий.
Ну, тобі пасує він, так. Добре. Так, верхній одяг я потім принесу, бо він буде дуже важкий зараз. А ми прийшли зараз до Massimo Dutti, тому що тут хороша якість светрів, таких трикотажних виробів, тому будемо шукати тут одяг. Так, зараз будемо міряти всі речі, які ми не приносили, і дивитися, що найкраще пасує, а що навпаки ні, щоб розуміти фасони, кольори і що подобається. Вона насправді дуже класна, тому що я її просто, те, що вона в мене є, і я її міряла під різні типу образи, як по окремості. Воно прикольно буде поєднуватись просто з багатьма речами. І взагалі цей костюм класно на тобі сидить.
Да, прикольно, мені подобається. Мені подобається крій штанів, бо я таких зазвичай не носила ніколи, типу широкі такі.
Угу.
А воно так досить таки непогано. І навіть якщо, допустим, та, дуже класно.
Ну, і він такий ще приємний на дотик, скажи.
Типу, і якщо навіть зняти кофту, то теж прикольно.
Прям такий м'якенький-м'якенький.
Stay up, burning. Yeah, I'm feeling, I just wanna taste. Got the feeling you don't wanna wait. I know that you want me here and now. Know you wanna party, listen to your body. I want to get naughty. Girl, I really like the way you move. Girl, I really like the way you move.
Мої холоси, я вас візьму. Подивіться, які вони гарні. Вони мені ідеально будуть пасувати під все.
Яка більше подобається?
Ну, мені здається, це мені ліпше червона була, але, типу, я не знаю, чи я зараз буду носити кепку, типу, в цей період року.
Ну, думай, як тобі, чи... Мені просто нормально, а тобі, типу, дивись, як...
Я би ліпше.
Чи тобі не холодно?
Типу, якщо ще капюшон вдівати, то норм, а якщо без, то навряд. Я дуже сильно рада. Я не очікувала, що вийде стільки речей вибрати. Багато таких, що прям я така: о, це воно. І, <laughs> типу, я дуже рада, щиро і дуже вдячна, що так класно в нас все вийшло.
Угу. Це дуже класно, але це ще не все. У нас буде друга частина, тому що нам треба ще докупити аксесуари і теж деякі елементи одягу. Тому до зустрічі!
Girl, I really like the way you
Не без проблем, але купили.
Так, ми вже приїхали до Віти додому. Ми накупили величезну кількість речей. Ось там от всі пакетики наші стоять. Як бачите, тут витрачено достатньо грошенят. <laughs> Ось. Зараз будемо збирати образи, все це міряти, показувати вам, розповідати, чому, що, для чого ми це купили. І, можливо, ви надихнетесь теж на такі новенькі образи. Будемо робити таке перевтілення від до до після. Це у нас пакуночок, ось такий синій светрик і ось такий сірий лонг. Це у нас від Зари. Ось цей светрик у нас Outhorn. Такий. Далі ось такий светр вкорочений, це Zara теж. Це теж Zara. Ось такі темно-сині. Шарф Фаїс. Якось так. Значить, така бейсболка від H&M і шапка Zara. Ось така тепла куртка з натурального пуха від Massimo Dutti. Дуже така стильна, класний колір і головне, що тепленька. Далі ось такий костюм від Oysho. Він іде з таким от бомбером на замочку. Ще ми купили вишневі брюки. Вони від бренду Nari, якщо я правильно кажу. І ось цей лонг теж від цього ж бренду. І ось це така теж сорочка в клітинку, вона теж від бренду Nari. Нові джинси, це H&M, <laughs> New Balance. Ось такі от, значить, одна штучка. І ось такі класні з натуральної шкіри Челсі. Підвісочка і сережка.
Знімаємо образи.
Так, знімаємо образи.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Трошечки поговоримо про ось цей образ. Як ви бачите, тут монохром, повністю сірий образ зверху, з бейсболки і до самого кінця до взуття. Монохром візуально класно видовжує силует і робить стрункіше, тому ви можете теж користуватись саме таким прийомом. Ще одна дрібниця – це ось ця підвісочка. Вона створює V-образну лінію, вертикальну лінію, такі лінії вона створює V-образну лінію, вертикальну лінію, яка візуально видовжує і теж робить стрункіше нашу шию. Ось такий от у нас образ вийшов з новими вишневими брючками, з нашими новими Челсі, з сорочкою. Також вона, до речі, дуже тепла, як Віта сказала. І ми додали ось цей коричневий бомбер з нового костюму від Ойшо, бо його можна дуже класно стилізувати і в різних інших образах, носити по окремості. Ось, ну і, звичайно, додала як акцент шапку вишневого кольору, їй цей колір дуже сильно пасує і він дуже класно закінчує. Скажи мені, як ти себе відчуваєш взагалі в такому стилі, в такому образі?
Дуже круто, я навіть не очікувала такого, якби, преображення, скажімо так. Дуже мені подобається кольорова гама, і так я себе навіть по-іншому відчуваю, якось так круто трохи, <laughs> скажімо так.
<laughs> Ну, це про тебе твій стиль.
Вот.
От такий от він трошечки десь такий бунтарський, десь такий.
Та, мені подобається, та. Трошки з драйвом.
Да.
Мені дуже подобається. Але тим не менш, воно і не є якесь таке, типу, як хлопчацьке, щось таке, типу, воно прям і трохи і з нотками жіночності, але і водночас такий, типу, з пазурем, як то кажуть поляки.
Угу. <laughs> Да, це дуже прикольно виглядає, мені здається, ти в ньому дуже класно розкриваєшся.
<laughs> Вот.
Ось такий пуховичок ми докупили. Я вам вже показувала. Це у нас Massimo Dutti, він має натуральний пух в складі, і він буде дійсно гріти Віту, і взагалі я дуже раджу вам саме такі матеріали пуховиків обирати. Ось, він виглядає дуже якісно, такий вільний, щоб в ньому було комфортно. Тобі в ньому комфортно?
Та, дуже, та, дуже, та.
І тепло, я думаю, так?
Я зараз стою така, так, коли ти вже закінчиш говорити, щоб я його зняла.
<laughs> Ось.
Власне, тут ще закривається шия, щоб, власне, було максимально тепло. І подивіться теж на ці поєднання відтіночків, такий сірий з таким теж зеленим кольором, з таким хакі, але він не сильно насичений, теж такий сіро-зелений. Дуже гарно виглядає. Такі поєднання теж мають місце бути з головним убором, все це стилізувати. Також можна додати шарф, ми його купили і потім вам покажемо ще додаткові стилізації. У нас ось такий класний образ і дуже класний друг.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than I.
Що у нас тут? Спортивні штани, як ми бачимо, теж з костюму від Ойшо, коричневі. Дуже класно сидять по фігурі, взагалі підкреслюють гарно талію. І по ніжкам теж тут класно виходять. Ось, і ми, як ви бачите, застилізували це з вкороченим светром, щоб теж візуально підкреслити талію. І, в принципі, щоб ви розуміли, можна спортивні речі, спортивні штани, от як ці, носити з іншими светрами, з іншими лонгслівами. Тобто не обов'язково обмежувати себе там і носити тільки костюмом і все. Можна поєднувати по-різному. Тоді у вас буде більше цікавих різноманітних образів.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way.
Що, ти готова?
Ні. <laughs>
Як тобі наше перевтілення?
Ну, це просто жах, як круто.
Можеш розказати, будь ласка, пару слів, що тобі саме сподобалося, що ти для себе підмітила, і взагалі, да, що ти для себе взяла з цього?
Ну, дивись, взагалі по враженням всього. Ну, типу, я просто супер вражена. Я навіть не очікувала, що вийде настільки круто. Спочатку навіть на першому дні я трошки така підрозстроїла, що вот, я ж казала, що мені важко щось підібрати. А потім так хоба, і все так перевернулося, і стільки речей, я така, боже, в мене стільки речей вже давно, ну, типу, десь років 5 не було так, щоб одночасно було стільки речей.
Угу.
Вот, тобто це, ну, взагалі супер круто. Всі ці 2 дні я просто сам сплошний кайф. Ну, типу, в мене такого ніколи не було, що я приходжу з шопінгу не розстроєна, що, типу, я поміряла кучу речей, вони мені не підійшли, а така з пакетами, з торбами.
Да, величезними причому.
Я прийшла з торбами. От, це по-перше. По-друге, дуже сподобалося, що дійсно дуже багато речей, які прям дуже теплі, деколи навіть аж такі, що я вже тут як міряла, мені було важко аж стояти. Це прикольно, бо, ну, все-таки на зиму, на осінь, тут в Кракові холодна зима. От, а крім того, наприклад, по курточці. Це така курточка, яка прям на 100% дуже практична. Але тим не менш вона дуже гарна. І, ну, от мені подобається цей баланс між практичністю і красотою. От, то, що я казала, що я не хотіла би жертвувати комфортом заради краси, а тут вийшло все так прям <laughs> так, як має бути.
Угу. І так, і так. Угу.
Та. Так що, ну, прям я дуже задоволена. Я от навіть дзвонила, така казала: ви представляєте, мене Настя навіть заставила сережки купити. Я ж сережки ніколи не носила, і ще й такі довгі вони, і типу, блін, дуже круто. Ну, я дуже вдячна, дуже класно.
Да, але тобі дуже пасують сережки. І взагалі у нас дійсно був цей етап, коли ми прийшли в магазин, там перші три магазини, здається, нам нічого не підійшло, так буває, це нормально, ми міряємо, і Віта вже така: мені нічого не підійде. Я ж казала, типу, ми нічого не знімемо, да, у нас перевтілення не буде, ми нічого не підібремо.
Да, все, нічого не буде, кіно не буде. Та.
А потім просто в той же самий день ми уходимо з такими пакетами, причому я собі теж щось купила, <laughs> ну якби.
Так.
Ось, ну це дуже класно і я дуже рада. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що для вас це відео було корисне і ви трошки надихнулися на нові зміни. Не забувайте також, що це було у нас таке експрес-навчання наживо, і у нас також є онлайн-навчання, на яке може доєднатися будь-яка. І скласти собі класний капсульний гардероб, де буде небагато речей, але буде максимально багато класних образів. Пишіть в коментарях, який образ взагалі вам найбільше сподобався, як вам перевтілення, що ви для себе взяли, ставте лайк, мені це дуже допомагає для розвитку каналу. І усім велике дякую та до нових зустрічей!